Молитва за поранених воїнів. О премилосердний Боже, Отче, Сине i Святий Душе, що Тобi в нероздiльнiй Тройцi поклоняємося і Тебе славимо. Зглянься милостиво на раба Твого, пораненого, відпусти йому всі провини його, подай йому зцілення від хвороби, поверни йому здоров'я і сили тiлеснi, подай йому довге й щасливе життя, земнi й духовні Твої блага, щоб він разом з нами приносив подячні молитви Тобі, всещедрому Богу і Творцеві нашому. Пресвята Богородице, всесильним заступництвом Твоїм допоможи мені ублагати Сина Твого, Бога нашого, за зцілення раба Божого. Усі святі й ангели Господні, моліте Бога за недужого раба Його. Амінь.